Щомісячно десь в межах п'ятдесят-шістдесят пар приходить до нас, подає заяву на реєстрацію шлюбу. Е, В нас є дві можливості зареєструвати ш- свій шлюб. Це перша звичайний за вісімдесят п'ять копійок, коли пара подає заяву і на тридцять перший день укладається шлюб. А є можливість шлюбу за добу. Е, Ця послуга коштує три тисячі гривень, і якщо сьогодні подаєте заяву, проводимо перевірку документів, відповідно, завтра можна вже укладати шлюб.
Для військових послуга.
Є теж можливість е, проведення реєстрації актів цивільного стану у скорочені терміни на період воєнного стану. Багато є навіть таких, що е, звертаються до нас, щоб подати онлайн-заявку. Зараз ця послуга тільки починає так набирати свої оберти, тому що є військові, які перебувають в зоні бойових дій, виходимо на онлайн-зв'язок з ними, вони підтверджують своє волевиявлення щодо реєстрації актів цивільного стану і вже потім приїжджають на укладення шлюбу.